Гаразд, друже, продовжуємо проходити у Resident Evil 4 Remake. Правильно кажу? Торговцю. Бля, тут ти пиздиш, а тут хоч би слово промовив. Я засуджую, якщо що. Так. Це ми прийшли звідки? Ми прийшли звідси, йдемо сюди. Так що, друже, як завжди, мощуйся зручніше. Бери смачненьку кавусю та насолоджуйся. Туп-туп-туп. Ой, вже поставив українізатор, як помітив. Аварійні розпалюючі рідкого азоту. Замовник Ісідро Уріарте Салавера. Уріарте. Дата встановлення 2 листопада 2002 року. Установлення розпалюючого рідкого азоту замовлених того місця виконано. Увага! Рідкий азот вкрай небезпечна речовина. Його вплив може спричинити сліпоту, обмороження чи навіть смерть. Дотримуйтесь обережності. Поняв, Леончику? А зараз буде босфайт. Пам'ятаєш, який хижак нас тримав тоді? Не дав нам врятувати нашу Ешлі. Бляха. Виглядає моторошно. Ця частина є хорором. Так. Це, походу, він, рідкий азот. Баночка. Немає реакції. <clears throat> Так, давай будемо максимально обережні, граємо все-таки на харді. Ой-ой-ой, зараз буде... Касрань, недобре. Так, давай. Ой-ой-ой. Так, тут нічого немає. Будемо заглядувати кожну шпарину. Що за знак? А, ні, це не знак. Досліди. Ти живий? Гоу. Леон Кеннеді. Та, ти живий.
Хроніки прагнення. Третій. Травень, 9 років після мого пробудження. Коли я відкрию цей клапан, чорна рідина потрапить у мою кров і розповсюдиться всім тілом. Очікую, що це буде найболючше відчуття в моєму житті. Непогані в тебе очікування, друже. Так, я з великим терпінням чекаю на це випробування. Для мене честь пережити муки святого переродження. Я прокинуся істинним слугою господаря Рамона. Це, походу, про того хижака, <clears throat> який нас тоді схватив. Я, Ісідро Уріарте Талавера, даю цю присягу. Я переступлю через людські обмеження і стану істинним слугою Бога. Я знаходитиму єретиків, буду їхнім катом, їхнім вердуго. Це, походу, ми зараз з ним і познайомимося. Ну, це навряд чи він.
These people are not right.
Вони ненормальні. Ти максимально правий, мій любий друже. Вони ще ті виродки божевільні. Нам кидають припаси, готують до босфайту. А ми й не проти. <laughs> Давайте, дайте два. Погнали. Для заощадження електроенергії ми вимкнули деяке обладнання, зокрема ліфт. Увімкнути його можна за допомогою перемикача, розташованого в найдальшій частині лабораторії. Ну йопта. Але тут є скарби. І тут є. А тут перемикач.
Something wrong with the power?
Щось не так із живленням? Та ти тільки що це прочитав, Леоне. Не цей. Не прикалуйся. Так, міну відразу. Будемо готові максимально. Так, найдальший. Так, це зараз де ми? Це нам сюди, але тут проходу немає. Треба круг мотати. Так, ну ми звідси прийшли. Чекай, чекай, чекай. Тут десь має бути вхід, да? <clears throat> А, во. Давай тихенько. Бляха!
Це що за чужий тут, а? А оце й урітре. Уретраця. Ну що, давай знайомитися. Іди сюди. Де ти, уретра? Уріарте, блін. Ти чуєш ці звуки? Жесть. Тут прям хорор пішов. <clears throat> Він зараз вискочить. Я чую його, він десь ззаді. Так, ми зараз йдемо до нього. <clears throat> Йо-моє. Тихо, тихо, тихо. Де ти, бляха? Так, тут немає проходу. Але мені треба сюди. А, ось. Ну, погнали. <clears throat> Так. Це зараз ми вийдемо, він нападе на нас, да? Так, а що у нас по зброї такої? Краще таку приготувати на готові. Ах, моторошно. Тихо будь. <clears throat> Я з тобою зараз розберусь. Довгий коридор. 100% він зараз тут буде. Сука! Ого! Я не встиг. А хілок в мене немає. Давай потихеньку. Він зараз тут буде на нас нападати, це 100%.
Йой. Кача. Чужий, бляха. Жесть. Alien. <clears throat> Alien Isolation якийсь. Зараз він вискочить. Бо ми виконали певний цикл дій. І зараз буде скрипт. Так. Ну давай, давай. Нападай.
Frozen's a good look for you.
Заморожений тобі більше личить. Давай, давай, давай. <clears throat> Давай, Леончику, давай, давай. Та довго, довго, довго. Ага, ліфт. Забіг, да? Так, біжимо прямо, прямо, прямо. Блін, як би покрутити? Прямо, прямо і наліво. Блін, я би тут забрав. Скарб? Блін, ну жадність фраєра розгубить. Побігли.
What's your move?
На. Є. А де прохід? Бля. Йо. Жесть. Son of a bitch, каже. А там не було проходу, блін. Ага, добре, що воно так працює.
Сука, тварь.
You son of a bitch!
<laughs> Son of a bitch. Сука. Блін, в мене немає хілок, оце паршиво. Да його треба чимось зупинити. <clears throat> Так, погнали.
Suppose it's a good look for you.
Давай, давай, Леончику. Бля, ми зараз програємо, да? Блін, немає хілок. Створити, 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 нема чим. Блін, погано, погано, погано. <clears throat> Пішло.
What's it?
Блін, навіщо додати в...
Move.
Є. Так. Є. Мені би хілочку. Да. Блять. До побачення. На. Чо, тварь, блін.
I think you need to chill out. Eat this! It's gonna take more than that. So we're playing hide and seek, is that it?
Так, це що, куди що я сюди зайшов? <clears throat> Так, стоп. А. Блін, я ж нажав. Так, тут якась кімната. Блять, не туди. Ах ти, сука.
Валим. Блять, чо ліфт не працює? Сука. Тварь. А чо ліфт не працює? Чи як? Чи я не туди пішов? Айо. Сука. Бляха. Добре. На, блядь. Так, ну все правильно я йду. Сюди. Ну вот ліфт. А, він ще не опустився, йома, я ще маю бігати. Тварь. Ну йдем заберем. Йдем тоді те сокровище заберем. Де воно тут знаходиться? Бля, я ж нажав. Окей. Так, хілочка. Нормально, нормально, неси. Я зараз по кругу побігаємо. Бля. Так, це сюди, сюди. Сюди. Ага, во! Без що воно тут робиться взагалі? За діамант я сюди. На! Тварь. До побачення. Так, стоп. Це що? Медспрей? Ну, погнали. О, є. Так, тут ще один ящик. Блять. Жадність фраєра розгубить. Нормально, нормально. Зараз по кругу його поганяємо. Бля, не працюють вже. Так, тепер біжимо. Ух ти йо! Ну, дурне. Є. Все, я звалюю від тебе, друже. Дякую за гостинність.
Тварь, бляха. До побачення. Bye-bye.
Tired of these games.
Ці ігри вже набридають. Та не кажи Леончику, блін. Блін, хвороба.
Pitiful little lamb.
Жалюгідний агнець. Ти можеш позбутися страждань, як позбулася наша нова дочка. Вона долучилася до нас і тепер розділяє нашу плоть
Now she is of our flesh.
і нашу кров. Мій вірний послідовник вкаже їй шлях. Іди. Подаруй цим блудним дітям спасіння,
As you wish.
як забажаєш. Ух. Ліфт зупиняється. Двері відчиняються.
I'll make it cheap.
І там задешево. Ну що ж, друже, і ось і кінець розділу. Класна була серія, класний епізод, коротенький, 20 хвилин, але я якраз встиг і записати, і встигли трішки пограти. Це було круто. Класна серія. Я, як завжди, тобі дякую за перегляд, дякую, що був зі мною. Саме головне, бережи себе та своїх рідних. Почуємося в наступній серії. Тепла тобі в домівку, світла тобі в твою хату. З тобою був Честер. Bye-bye-bye.